У неділю, 17 грудня, на проспекті Шевченка біля пошкодженої російською ракетою будівлі бізнес-центру пройшла акція протесту під назвою «Не мовчи! Полон вбиває». На неї вийшло кілька десятків рідних та близьких полонених українських захисників. Люди тримали у руках портрети полонених, серед яких захисники Азовсталі та острова Зміїного, а також плакати із закликами не забувати про тих, для кого російські катівні стали пеклом на землі. Аналогічні акції цього ж дня пройшли у Києві, Миколаєві, Запоріжжі, Тернополі, Кривому Розі і Луцьку. Напередодні у Вінниці, Рівному та Павлограді. Ну а через 2 дні транспарант, який встановили учасники акції, зник, що, звісно, викликало обурення в активістів.
Ми зробили малюнок на підтримку людей, котрі зараз знаходяться в полоні. Вчора ми дізналися, що цей малюнок перегорнули, не зруйнували, не зіпсували, а просто перегорнули. Сьогодні багато небайдужих людей прийшло дізнатися, чому так сталося. Охорона, хочу відзначити, без агресії дуже добре вийшла на розмову і розповіла, що є проблема того, що люди безхатьки, вони приходять сюди вночі і намагаються відірвати ці листи і проникнути усередину і щось там вкрасти чи щось взяти. Вони сказали, що перша їх думка була стосовно того, що це якісь проросійські налаштовані люди, котрі хочуть зруйнувати, зіпсувати це. Потім вони вирішили зробити експеримент. І це лише експеримент, що якщо вони перегорнуть цей напис, будуть ли люди сюди приходити і намагатися залізти.
У результаті 20 грудня щити, на яких написано «Зараз усі у полоні свят, а хтось у полоні на свята», перегорнули назад, і напис був відновлений. Володимир Деулін повернувся до виконання обов'язків директора Одеського теруправління НАБУ. Про це Центру публічних розслідувань 18 грудня розповіли у прес-службі Національного антикорупційного бюро. Інформації, що Володимир Деулін не виконує свої обов'язки, немає, прокоментували у Києві. За інформацією Центру публічних розслідувань, службове розслідування тривало 2 місяці з 16 жовтня по 16 грудня. На час розслідування Деулін був відсторонений. Тепер службове розслідування закінчилось, і матеріали передаються до дисциплінарної комісії для прийняття рішення. Треба також зазначити, що Національне антикорупційне бюро заявило, інформація щодо результатів перевірки участі директора Одеського територіального управління НАБУ Володимира Деуліна у заході з нагоди Дня юриста, який проходив у Національному університеті Одеська юридична академія, буде обмежена.
Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку, будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому вже традиційно вийшло нове інтерв'ю. На цьому тижні ми поспілкувалися з музикантами гурту «Мертвий півень», які відновили свої виступи після 12-річної перерви. Про те, як поставала українська музична сцена в умовах культурної окупації та нове життя гурту у розмові із солістом гурту Юрієм Рокецьким та музикантом Романом Чайкою за посиланням під цим відео. Переходьте.